Друзі, для того, щоб в соціальному плані стати людиною здоровішою і щасливішою, єдине, що потрібно зробити, це розвивати всередині спокій. Спокій і прийняття. При цьому не очікування від інших людей, що вони будуть вас сприймати тим чи іншим чином, або поводитися тим чи іншим чином. Люди всі дуже різні, але коли ви заспокоюєтеся, приймаєте себе таким, який ви є, і одразу з усіма поводитеся по-справжньому, не граєте ніяких ролей, просто будучи собою живете, то ви таким чином, по-перше, стаєте внутрішньо спокійнішим, щасливішим, щирішим, правдивішим собою. Та? Ви будете більш задоволені своїм життям, бо ви дозволяєте собі бути собою. І з іншого боку, ви дозволяєте іншим просто пройти мимо, коли це не ваші люди. Тобто ви не граєте ролі, ви нікого не розчаровуєте потім, та, коли вже показуєте себе таким, як... Тут, як і в усьому, дуже важливо усвідомити той факт, що на нашій планеті Земля одночасно існує все на світі. Все, що є, воно одночасно існує. І тут важливо, на кого ми направляємо свою увагу та з ким ми спілкуємося, яких ми людей притягуємо в своє життя. І замість того, щоб щось очікувати від інших, замість того, щоб прописувати іншим якісь правила поведінки, вигляду, як вони мають виглядати, як вони мають з вами розмовляти, як вони мають там поводитися і так далі, просто відсіюєте все те, що якби, ну, по душі не ваше, ну от не ваше, от вас роздражає якась людина, та, або вам не подобається, як хтось поводиться, або їхні моральні цінності. Просто пропускайте мимо, не затримуйте їх біля себе, не намагайтеся себе поміняти заради них або їх поміняти заради себе. Просто обирайте своїх людей, які вам з самого початку відгукуються. Це як, в принципі, бритва Оккама, якщо чули про такий, не множте сутності без необхідності. Це якраз про те, щоб не нав'язувати одне одному якісь правила поведінки, та навіть там на якомусь правовому рівні, не нав'язувати цього, не очікувати, що хтось буде грати по якимось важким правилам. Найкраще правило – це просто розслабитися і дозволити собі бути собою, дозволити іншому бути іншому. Якщо в якийсь момент з тим іншим ви зрозумієте, що вам не по дорозі, якщо ви усвідомите те, що той інший, неважливо хто це там, друг, партнер, психолог, там, я не знаю, йога-тічер, хто завгодно, якщо ви бачите, що це врозріз вашій душі, то просто потрібно вміти спокійно відпустити людину і знаходити того, з ким вам по дорозі далі. От і все.